Любі друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогоднішнє відео буде про такого плану підлокотник з дерев'яними накладками. Я ще не працював з такими підлокотниками. Це перший опит буде, але ж треба замінити кожзам на тканину. Тому що він, дивіться, він сипеться. Бачите, що з ним? Кожзаму, кажуть, 7 років. І він сипеться вже. От такий підлокотник будемо з вами робити. Оці накладочки, вони дуже легко знімаються, вони вставляються дуже просто і дуже просто виймаються. Бачите? Такі трубки з фланцами. Ми їх оставляємо. Я вважаю, що ми тут, може, ще й лаком покриємо трошки, відновити їх. Побачимо. Бачите, тут плями якісь. Побачимо, що з ними можна зробити. Ну, все остальне будемо знімати зараз. І викраювати з тканини все це. По першу чергу треба нижню частину оцю зняти флізелін, витягнути ці скоби. І скоби витягнути з основної тканини, з кожзама, зняти ножки. От. Все остальне, я думаю, цього показувати не потрібно. Ну, давайте я трошки продемонструю, як витягую я скоби. Отверточка, я вже це не раз показував. Піддіваємо отверточкою трошки. Все це піддіваємо. І потім бокорезами. Я працюю з бокорезами. Мені так зручніше, бачите? Сильно прижимати не треба, просто щоб не перекусувати їх. Але ж, бачите, це так витягується все. І ножки знять. Отверточка заточена. Акуратно, вони на гвіздочках там. Бачите, два гвіздочка. Потім їх можна підрихтувати плоскогубцями і забити знову. Знову, коли все буде вже перетягнуто. Ножки будуть стояти на місці. Ну, продовжуємо розбирати все.
Скоби всі витягнули. Знімаємо флізелін цей. І дивіться, тут кожзам застрелений також скобами. Все треба витягувати. Скоби застреляні в ДСП, це не дерево. Дуже важко витягуються. Продовжуємо. Так, друзі, тут все звільнено вже від скоб. І тепер залишається кріпеж відкрутити. Цим кріпежом це, як кажуть, папа і мама, який кріпиться до основної частини дивана, підлокотники ці. Самий диван ми не перетягуємо, там тканина в задовільному стані, заказчик вирішив не перетягувати. А кожзам цей хоче убрати тепер. Тому ми це відкручуємо, але тут є нюанс. Я зараз розкажу, секундочку. Дивіться. Коли ми знімаємо кріпеж, оці шурупи, саморези, я завжди закручую їх назад. Майже до кінця. Дивіться. Це можна робити, не можна так зробити, дивіться, потім все це підривається. Бачите як? А можна вкрутити їх, коли знімаєш уже обшивку. От, і остається отвір. Туди їх закручувати. Тоді я пізніше розкажу, коли тканину вже одягаєте, коли чехол цей пошитий вже ви одягаєте, ви чувствуєте, пальчиком пройшли по шурупам, надрізи ножичком зробили чи ножицями. І всі шурупчики вилізли наверх у вас і кріпеж на тому же місці. Ви потім не шукаєте отвір. Вам все видно. Тепер знімаємо кожзам. Завернули одну сторону, завернули другу сторону. І потихеньку один край і другий край. Потихеньку це знімаємо. Натяжка дуже хороша, але все воно дуже гарно знімається. Просто не треба спішити. Це місце, куди одягається фланець з трубкою, ось сюди. Воно прикручено теж на саморези. Дивіться, бачите саморези? Все відкручуємо, знімаємо, а потім тільки знімемо тканину.
Все, тепер ми знімаємо чехол. І далі будемо все пороть оце і по цьому шаблону кроїть з нової тканини, яка тут буде. Поїхали далі. Ми зняли два чехли з підлокотників. Один чехол я залишаю, завжди один залишаю для зразка. От. А цей чехол все розпороли по кусочкам. Це по цьому будемо кроїти правий і лівий подлокотник. Підлокотник, вибачте. Ну, продовжуємо далі. Зараз це обвожу маркером і покажу вам, що виходить. Це один підлокотник буде. Отак, друзі, вийшло. Розкроїв все. Вже все відрізано. Ось так, бачите, да? Це один підлокотник вже у нас викроєний. Зараз покроїмо другий і будемо зістрачувати. Тут довжини не хватало. От, прийшлось трошки от кусочок такий ще відрізочок зробити, щоб дострочити сюди. От. Ну, от. Складного тут нічого немає, лише треба бути уважним. Наприклад, я тут був кожзам, він тягнеться трошки сильніше, краще тягнеться, ніж просто тканина. Тому я зробив трошки запас, десь приблизно пів сантиметра по кожній стороні. От, щоб воно легко вділось, тому що знімалося дуже важко. Кожзам, я маю на увазі. Ну, зараз будемо все страчувати. Друзі, хочу вам ще такий момент підсказати. Коли зробили пристрочку підлокотника одну сторону, другу ще не робимо. Прикладаємо і дивимось, як воно все йде по ширині, скільки вам потрібно брати запасу на строчку, щоб ви змогли потім все це натягнути на підлокотник. Справа в тому, що тут був, я розкрой робив по шкірозаміннику, от, він тягнеться краще. Він тягнеться краще, ніж тканина. Ну, хоча буває таке, що і тканина тягнеться так, дуже багато китайської матерії, яка дуже тягнеться в різні сторони. Я з такою не працюю, тому що вона непрактична. На підлокотники її можна використовувати, а на ту частину, де сидимо чи лежимо, не можна, бо вона тягнеться дуже. От бачите, тут у мене ось, я бачу вже, що в мене, ну, я можу сантиметр брати запас. Так що я знімаю зараз і пристрачую другу сторону, потім буду натягувати. І тут у мене, дивіться, ось ці саморези. Дивіться. Отут я два закрутив тоді, оставив. Ну, оця частина і ця частина, 4 саморези на кріпеж іде, щоб підлокотник вдівався. Тут дуже гарно прощупується воно. Якщо тканину опустить, дуже гарно все прощупується і тут можна. Буває таке ДСП, на якому після того, як ви викрутили саморези, нема такого бугорка. Понимаєте, а тут бугорочок є, і він через тканину прощупується. Все залежить від основи ДСП. Чим більше клеє, тим буде краще видний на ощупь цей бугорок. Ну, продовжимо далі. Я застрачую зараз другу сторону і буду вдягати. Один я вже вдів, я зараз покажу вам. Ось він, красавчик, уже готовий. От. Ну, буде натягуватися, оце все розтягується. Буде натяжка йти вниз. От, все буде рівненько, оці складочки всі вони уберуться. Працюємо далі. Зараз я підлокотник розвернув, перевернув. Бачите як? І це низ підлокотника. І я буду зараз застрілювати оцю частину задню натягувати, прихвачу. І передню частину оцю прихвачу. От. А тоді вже буду підтягувати оці бокові частини потихеньку. Ну, сильно не треба натяжку тут робити. Ви коли будете, якщо хтось буде робити, то звертайте увагу на те, щоб нижній шов, оцей, ну він верхній, це перевернутий підлокотник, оцей шов, щоб був симетричний одна сторона до другої. Я зараз застріляю, я потім це все поясню ще раз. Зараз я буду пристрелювати оцю частину і передню частину. Трошки підтягую і пристрелюю. І тут.
Я застріляв нижню частину і тепер буду пристрелювати тут флізелін. І забивати ніжки. От. Нічого тут складного немає. Якщо хтось переживає, що щось не вийде, не переживайте. Дуже багато людей вже по моїм відеороликам зробили і перетяжку диванів, і пружинних блоків, і м'яких уголків, кухонних уголків. Все роблять і дуже довольні. Як там кажуть, <clears throat> очі бояться, а руки роблять. Так що не бійтесь. Зараз я буду пристрелювати флізелін, забивати ножки і прикручувати ответні частини, які будуть вдіватися на сам диван. Я прикрутив частини, які будуть вдягатися на сам диван. От одна і друга. Як кажуть, папа і мама. Це у нас папа, ответна частина мама. І прикрутив оці частини, на які вдівається сам підлокотник дерев'яний з фланцями. Я зараз його вдіваю. Він просто забивається отак і все. Все, це така система кріплення. От. І підлокотник у нас готовий. Один. Зараз також збираємо другий. Ось, друзі, готовий другий підлокотник. Предложив я заказчику це пятно убрати. Для цього потрібна реставрація повна. Треба убирати все покриття до дерева і знов морилкою їх покривати, і потім лаком. Ну, замовник каже, не треба, хай буде вже так, не робіть цього. Ну, отак, друзі, все готово, можете братись за таку роботу і не боятися. Нічого тут страшного нема. От, а я, вибачте, я за мою українську мову завжди на російській розмовляв, тепер і не можу, і не хочу. По ряду причин. Ви мене зрозумієте, шановні українці. Ну, хтось і в Росії, може, зрозуміє. Дякую всім. Дивіться мої відео. Буду тепер розмовляти на українській. Привикайте. І я також буду привикати. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дякую всім, до побачення.